Наталія Сидорчук у пошуку мами. Ольга завжди мріяла про власну родину, адже 20 років вона не мала того, що дитина отримує з народження – батьків, родичів, затишну квартиру і у ній свою кімнату. Усе життя Оля прожила без рідних, спочатку в будинку дитини, потім у школі-інтернаті, у педагогічному училищі і все життя мріяла тільки про одне – знайти маму. Ще з дитинства у неї був улюблений мультфільм «Мамонтеня шукає маму». Після перегляду цього мультика одні малята у групі починали ридати, а в інших надовго псувався настрій. А ще інші вірили, що маму все ж таки можна знайти. Вихователі робили все для того, щоб діти відчували себе родиною, збирали дітей у різновікові групи, щоб старші піклувалися малятами. Ще в інтернаті Оля дала собі слово обов'язково знайти рідну маму і багато років присвятила цим пошукам. Після 8 класу дівчина пішла навчатися у педагогічне училище. Ще в дитячому будинку Оля займалася недівчачим спортом, підіймала штангу. Часто їздила на змагання, навіть мала юнацький розряд. В училищі вона познайомилася з майбутнім чоловіком. Напевно, вид спорту наклав на спортсменку свій відбиток. Оля не любила спідничок і сукеночок. Її щоденним одягом були джинси чи спортивні костюми і кросівки. Хлопці завжди сприймали Олю як свого хлопця, а не дівчину. Навіть якщо треба було щось важке підняти, кликали на допомогу її. Тому й стосунки з однокурсником Максимом Оля спочатку сприйняла як дружбу. Як же вона здивувалася, коли він вперше подарував їй квіти. Настільки розгубилася, що навіть не подякувала. Стояла і мовчки розглядала букет, що з ним робити. Оля не знала, як поводитися, коли Максим робив знаки уваги. Це було так незвично. На останньому курсі вони вирішили одружитися. У таких ситуаціях дівчата радяться з батьками, обговорюють майбутнє весілля з мамами. Тільки вона не мала з ким порадитися, про все треба було думати самій. Тепер Оля щаслива, бо не помилилася у своєму виборі. Максим не зрадить, не покине у біді. Він такий чоловік, про якого може лише мріяти кожна жінка. Колишні подружки Максима були здивовані його вибором, вважали, що Оля не пара для такого красеня.
Вона сирота з невідомо якого племені і якими генами. Може, її батьки-алкоголіки, і у вас з'являться діти з купою спадкових захворювань, переконували його друзі. Добре, що батьки Максима жили далеко і не брали участі в обговоренні кандидатури майбутньої невістки. А Оля не відступала від своєї мрії. Кілька років поспіль давала запити у різні архіви, їздила у Полтаву, місто, де з'явилася на світ. Внаслідок тривалих пошуків дівчина таки дізналася ім'я і прізвище своєї мами, довідалася, що вона раніше жила у Полтаві і відмовилася від дочки відразу ж після пологів. На початку 80-х років жінка виїхала з міста, на цьому її слід загубився. Незважаючи на те, що Максим пообіцяв не брати участі у пошуку Олиної мами, саме він дав їй пораду звернутися по допомогу на телебачення. Згодом на її адресу надійшли кілька десятків листів. У першу чергу відгукнулися колишні друзі з дитячого будинку. Були листи від людей, які потрапили у схожу ситуацію і давали свої поради. Хтось підтримував, а хтось радив не шукати, мовляв, якщо покинула, то для чого тепер вона потрібна? От тільки найочікуванішого листа від найдорожчої у світі людини не було. У середині 90-х років Оля з чоловіком переїхали в Полтаву. Максим якось поїхав туди у відрядження, там йому запропонували хорошу роботу за спеціальністю, обіцяли посприяти у житловому питанні. Він розповів про це вдома дружині, і вона, не вагаючись, відразу згодилася. На новій роботі Оля подружилася з прибиральницею Марією Павлівною. Жінка похилого віку підгодовувала новеньку пиріжками, доглядала за сином Ольги Стасиком, поки мама мала термінові справи. Одного разу за горнятком чаю Оля розповіла цій милій жінці, що вже багато років шукає маму, в якої таке саме ім'я і по батькові – Марія Павлівна, але прізвище інше. Оля не назвала прізвище своєї матері, але побачила, як знітилася жінка. Після цієї розмови стосунки Олі і Марії Павлівни змінилися. Пенсіонерка помітно нервувала в її присутності, уникала, ніби чогось боялася, швидко закінчувала розмову. Тільки через місяць Марія Павлівна сама повернулася до цієї розмови.
Марія Павлівна підстерегла Олю, коли та виходила з роботи. «Нам треба поговорити», – сухо сказала жінка. Спочатку вона поцікавилася прізвищем Оліної мами. «Мабуть, ти здивуєшся, що я стільки часу мовчала», – тихо почала розмову Марія Павлівна. «Це я твоя мама». Оля аж присіла. Господи, стільки часу вона шукала цю жінку, а вона ось де працює прибиральницею у неї на роботі. Вони довго плакали, обіймалися, розповідаючи і перебиваючи одна одну. Марія Павлівна розповіла доньці, що жила з батьками в Полтаві, у випускному класі завагітніла від хлопця, батьки якого займали високе становище у місті. Вони вже знайшли для сина більш вигідну партію. Батьки Марії і її коханого спільно вирішили, дівчина повинна залишити немовля у пологовому будинку. Марія була занадто молода, щоб воювати з батьками, та й зрада коханого, котрий так легко відмовився від неї, відіграла не останню роль. «Усі ці роки я думала про тебе, хотіла знайти і боялася», розповідала Марія Павлівна доньці. «Цей гріх виїв мені душу. Я закінчила інститут, переїхала з Полтави у Краснодарський край, вийшла заміж, змінила прізвище, але від власних спогадів не втечеш. У мене народився син, але хлопець загинув ще в юні роки, вплутався в бійку, півроку мучився, лікувався, і смерть настала від гематоми мозку. Ти єдине, що в мене залишилося у цьому житті. Максим насторожено сприйняв нову родичку, але поступово його серце відтаяло. А от маленький Стасик був просто щасливий. Марія Павлівна і раніше балувала його. Тому слово «бабуся» хлопчик вимовив легко. Коли Марія Павлівна в черговий раз пробувала зав'язати розмову про свою провину перед дочкою, Оля зупинила її. «Я більше ніколи не хочу чути слів «прости мені». Вистачить жити минулим. Почнемо все спочатку. Головне, тепер у мене є мама.